Шалом, це Славко, кажу Асі: "Портнова застрелили". Вона каже: "А хто такий Портнов?" Тому ми не будемо це обговорювати, а будемо говорити за те, що дійсно важливе, за танки. Коли судити за вашими переглядами наших робіт, то танководство викликає вашу найбільшу увагу. А це разом з тим найважча наша праця, і якби, чесно вам скажу, не моя потреба в мості через рот, зубному протезі, я б за цю роботу не взявся. Тому я сподіваюся на відповідну вдячність з вашого боку. І головне, що я цього разу не опіздав. Ви бачите, чергова робота нашого брата Коверт Кабала. На щастя, вона не так інформативна, як публіцистична, хоча він піднімає правильні питання, а в нас з вами наразі є відповіді на них. Отже, набирайтеся терпіння, уваги, ми будемо говорити довго і збивчиво. Тому що тема така, не все в розвідувальному аналізі зводиться в балансі, де 15% не сходиться, вже успіх. Отже, ми з вами знаємо, що за даними Military Balance, ніяких таблиць не буде, я не даю харчуватися із свого інформаційного продукту. Хочете, записуйте. На початок 25-го року ви знаєте, як виглядав танковий парк ВС РФ. 70 одиниць Т-54-55, 600 одиниць в строю Т-62, 1220 одиниць Т-72. Ну, з них за ВДВ ми не будемо говорити, за морську піхоту ми приєднали і ВДВ приєднали. Значить, 50 танків Т-64, 470 танків Т-80, 400 танків Т-90. Що видає, знову ж таки, неприємний для нас показник 2810 одиниць танків, що мало би виглядати на повні штати танкових підрозділів частини з'єднань, що були кинуті на нас на початку кампанії. Ну, за це, за кількість танків в батальйонах ми поговоримо. Це було все дуже неприємно. Сказали, що б'єм-б'єм, а вони, як ті голови, відростають до штатної чисельності. Наскільки має рацію оцей от Military Balance? По-перше, зразу ми вас втішимо, що вже з першого до за 5 місяців українці урекали 1 Т-54, 39 Т-62, 90 Т-72, 1 Т-64, аж не чекав 116 Т-80, що підтверджує Верекера за робочість коня Т-80 і за швидкий кінець.
Кар'єри цього колгоспного коня Тугезе. Ну, ви цю пісню не знаєте, конь Тугезе. Так, 13 одиниць Т-90 і ще 107 одиниць невідомо яких, що дало 367 одиниць техніки. Так що ви бачите, що в наших воріженків зараз має бути 2363 танки, якщо не враховувати їхні нібито великі поставки на фронт. А чому нібито великі? Тому що у Асі були великі сумніви. І зараз ми з вами поговоримо, в чому різниця цього мілітарі баланса з попередніми мілітарі балансами. Зразу будемо говорити за сучасні танки. Вам треба сказати, що в цьому от зооцирку современних танків 2010 одиниць. Ще раз нагадаю, 1100, да. Так, це з танки морської піхоти, знають, це без танків ВДВ в наземних військах. Для чого я їх так посчитав? Ну, от лености. Ви вибачте мені, значить, 210 современных танков и 80, 200, 2090 современных танков з десантурою. Як зменшилося озброєння десантури, ми поговоримо. Коротко, за баланси 22-го року, значить, я вам скажу, що я скористався оцією розкішною роботою нашого брата, ось він, Андрій Харук, за що ми йому вдячні за 27 вересня 24-го року. Ось, ви можете скористатися в якості тут детально розгорнуто. Ми використали, значить, цифри, щоб ви зрозуміли. Він тут динаміку більш детально сучасних і втрат, і застарілих, і поповнення розглядає. Ми, значить, його красти не будемо. Ми скористалися вихідними даними балансу. Отже, в 22-й рок на початок війни противник вступив з танками Т-72 2300, Т-80 480 і Т-90 417 одиниць. За 23 рік на 1.01.21 танковий парк Т-72 скоротився до 1150 одиниць, себто наполовину на 1150 одиниць. До танків Т-80 до 200 одиниць, себто більше половини, 280 було втрачено. І танків Т-90 лишилося 300, з них 117 було втрачено. Це по даним баланса. По даним ми будемо говорити по розходу, вони більші і по фактичних втратах більші. Ми зараз це джерело аналізуємо. В 24-й рік вони вступили ще з меншим танковим парком. 950 одиниць Т-72, це що мінус 200. 250 одиниць Т-80, Правда, вони 50 почали нарощувати. І 220 одиниць Т-90 мінус 80. Все було б добре, значить, якщо вони тоді, виходить, втратили 1547, значить, а тут втратили 230 і додали, ну, правильно, 250, значить, ну, 280 втрати і мінус 50 – 230. Але почалося поповнення танкового парку. Якщо 23-го року це були непомітні 22, 20, 150 одиниць Т-62, то на 1.01.24 року з'явилося 30 Т-54-55, 200 Т-62, із них, що зраховуючи втрати, наросло ще, і 100 Т-64. Це все було б зрозуміло і терпимо. Ми з вами так само аналізували і на 25-й рік сподівалися, що буде пісець тигренку. Сколько же веревочки не виться, а все равно не пойман не вор, как говорить статистика. Отже, на 25 рік ми раптово бачимо, що танків приросло Т-72 на 270, танків Т-80, ну, до 1220 стало, нагадаю, танків Т-70, Т-80 приросло на 220, стало 470, танків Т-90 приросло на 180, стало 400. Плюс приросло на 40 Т-55, 54, стало 70. Будете сміятися, і тут в танковий парк ворвався Т-62. Нарешті 600 одиниць. Нарешті оця грандіозна програма відновлення Т-62 вважається виконана. 600 штук в строю, а має бути 800, ну ми це поговоримо, мало бути. І ще 50 одиниць Т-64 наскребли. Що це нам вказує? Що іде неприємний зріст чисельності між 1.01.24 і 1.01.25 року, де тут наші, а от в батальйонах, а в батальйонах я все-таки значительно мощнее, говорят вооруженные силы обычно. Як та змія в попу, як, чи марти. Хто був? А, удав був в попугаях значительно длиннее. Так що в батальйонах значительно мощнее. Отже, прирост між 1.01.24 і 1.01.25 становив 300 танків Т-72. Я вас утешу, що за 5 місяців 90 урекали Збройні сили. Якщо був річний прирост їхніх потуг промисловості, якщо ми в це віримо, то не забувайте, за 5 місяців 90 штук уже урекано. Прирост Т-80 склав 220 одиниць, значить, 116 одиниць з них, правда, що урекано уже за 5 місяців.
Це все не так страшно. І 180 одиниць прирост Т-90, значить. З них, правда, що маловато, 13 одиниць у Рекона, десь ховаються. Отже, ми бачимо, по разным данным, тут Ася считали, 600-670 одиниць. Прирост старих танків Т-390 одиниць, ми їх не рахуємо, значить. І прирост по різних можливостях от 990 до 1060 и очень редкий минимум 860 даже есть. Такі варіанти. Що це означає? Раптове зростання їхньої промисловості. Те, про що говорять західні експерти, що танки раптово зросла їхня чисельність, їхня виробнича потужність.
На бумаге.
Ну, Ася. Так, слухай, а найцінніший лист, де для нас приємніший, слухайте. Я зараз, Ася, ти скажи три варіанти, які є, що або їхня промисловість росте, або танки ховаються,
Первое. Ну, первое это ихняя промысловость росла.
або, що кажуть західні експерти.
Другое. Другое это танки-невидимки.
Ну, що є покриття.
И третье это приписки обыкновенные.
Оце нас і має цікавити зараз. Чому я так трохи це є? Тому що найцікавішу ми порахували видаток загальний. Ніхто не рахував, крім нас. Ми порахували загальний видаток танків. Поки що поговоримо за батальйони. Слухайте, найнеприємніша річ, ну такий старими людьми буває. Я її відновлю по чернетках. Якщо говорити в батальйонах, відтягуємо розв'язку, на 24 рік, значить, виходить танків Т-72 при повній штатній чисельності, тут уже можна поставити нашого коверт Кабала, значить, 32 батальйони, при 47, при 70% наповненості 47 батальйонів, а так виходить 95 повних рот. Танків Т-8, Т-80 від 8 до 12 батальйонів, залежить від наповненості, десь 25 рот. Танків Т-90 від 7 до 11 батальйонів, значить.
І всього виходить 47 батальйонів сучасних танків. Зараз вони ввійшли в 25-й рік, якщо говорити за повну чисельність, нібито 41 батальйон Т-72, 16 батальйонів Т-80, 13 батальйонів Т-90, 70 батальйонів полтора раза. Де ці батальйони? Західні експерти кажуть, вони стоять тайно на западній или северній границі і готуються напасти або на Фінляндію, або на Білорусь, або розірвати Україну. Якось нелогічно. Їхати тут мотоциклетами, мотоцикл, цикл, цикл, значить, і опорника більше нет, це одне. А чи вони готуються якось все-таки на оперативний прорив, щоб, уже кажуть наші автори, наш любий брат Коваленко, що вони танками доедут опять до самой околицы Києва. Вот, знайшов. Слава Богу, знайшов. І тепер ми поговоримо за втрати, переходимо до півфіналу. Хто дослухав, той молодець. Той отримає головний подарунок, большую і красивую правду. Орікс, знаєте, нам розказує всі танки 3947 і 100 за 5 місяців цього року. Ну, ми знаємо, що насправді за 5 місяців цього року не 100, а 367. Ех, Алмаза 100 нема нашого. Слухайте, він би детально все це зробив за Перпетуа. Я, чесно сказати, до Перпетуа не добрався. Якщо хтось хоче підняти прапор нашого Алмаза 100 і заслужити вічну любов, визнання і інтерес наших споживачів, то може це зробити. Отже, Т-55 14 одиниць, чому я це вам розказую? Т-62 274 одиниці, Т-64 99, Т-72 1714, Т-80 1168, Т-90 190, неізвісних 528, що майже зводиться їх баланс з похибкою на 40 одиниць, як завжди. Ну, це не страшно. Тепер ми з Асією порахували фактичні видатки танків, підняли наші ці старі, всі, і можемо говорити за те, скільки танків щонайменше, тому що ми не враховували кількакратні ремонти. Неможливо зробити одне. Врахувати, я вам це розказав, кількакратний ремонт танка. Отже, розход танків склав, почнемо з нецікавих. Т-54, 55, 80 одиниць, но це нікого не цікавить.
Т-64 150 одиниць, це теж нікого не цікавить. Хай вони оцей завод розглядають, який їх ремонтує. Т-62, як і казав цей, выполнили план 874 одиниці танків, общая выдача, общий раз, ну, з баз. Виконали вони програму роботи з танком Т-62, це плюс їхнього, значить, оборонпрому. Оце можна, тут ми з Асією можемо підтвердити, що пацан сказав, що буде 800 танків Т-62, пацан сделал. Скільки їх там зараз в строю? Так, 600 штук. Бачите?
Собрал по всей России.
Да нет, с одной базы, Ася, це легко было сделать Т-62. Ася, вот не надо, вот злобство сейчас будешь на основных танках. Тепер, значить, расход Т-72 склав 2348 одиниць. Расход танків Т-80 неймовірний, це за счет бойні з минулих років 2362, що підтверджує Ріхарда Верекера, і виникає питання, як воно росте. Бачите, було 480, впало до 200, стало 250, 470, і все оце от. Запам'ятайте, скільки в строю: 480, 200, 250, 470. І все за ціною 2326 машин. Якщо тут ми в строю, то ви дивіться, яку бойню влаштували цим ударним їхнім частинам. Якщо по Т-72, він розмазаний по мотострілковим, по танковим, тому бойня не так помітна. Ну що, тут було 2300, знищили 1150, стало 1150, потім стало 950, що такого при общем расходе 2348 одиниць. И даже вроде неплохо. И при этом еще 1220 в строю. А Т-90, значить, расход склав 363 одиниці. Теж не так багато, от, щоб отримати в строю, ну ви розумієте, додати треба до втрат. Це от до цього розходу ви зрозуміли, що це ціна утримання танкового парку, ми вам називаємо. Щоб утримати в строю 400 Т-90, 363 одиниці розхода. Щоб утримати в строю, вдумайтеся, 470 в батальйонах одиниць Т-80, 2360, 2326 одиниць расхода. Ну, честно говоря, это бойня. Верекер мав Рацію. Отже, що ми бачимо? Чи зросла чисельність танкових батальйонів, чи вони поповнили втрати? Я не вірю в скачок цієї танкової чисельності, тому що ці танки не підтверджені картинками. Ці танки підтверджені штатами і чисельністю танкових підрозділів, частин і з'єднань.
На бумаге.
Ну, да, ви розумієте. На бумагі. І поки нам не покажуть ці танкові бази, як це було перед війною в Україні, на кордоні України, поки нам не покажуть цю налічку, ми вправі в ній сумніватися. Але я скажу, що навіть допустити, що от з 32 батальйонів став 41, я швидше повірив, що 47 батальйонів Т-60, Т-72 якось поповнили по чисельності. Я не вірю в формування великої кількості нових танкових частин. Розумієте, тут от по чому йде дискусія? Я вам поясню коротко, как у Женском журнале о танководстве. Если не создают новые танковые части в соединениях мотострелковых, це вони нарощують армію. Якщо вони поповнюють наявні до штатної чисельності більш-менш, то це просто, вибачте на слові, ми їх піздім. Отак от висновки нам допоможуть зробити з люди з місць, а я вже втомився і скажу чесно, вдруге після моїх оченят просив би вас оцінити мої і Асі труди, тому що ми все-таки сиділи вчора, сиділи сьогодні, і навіть наш брат Коверт Кабал нас не обігнав своєю роботою, своїми ресурсами і донатами. Подивитися його, ну так, общі слова я скажу. Вперше Славко перший, бо завжди Славко запізнювався на кілька днів своєю якісною інформацією. І тому ми будемо відпочивати, святкувати, а ви нас винагородите хоча б добрим словом і лайком. Бай. Ася, скажи що-небудь, тільки коротко.
Нет, ждем.
Расположение надо завоевать читателя.
Да.
Бай.